Сьогодні готуємо найніжніші, найпухкіші пончики, які просто тануть у роті. Вони легкі, повітряні, а зверху тоненький шар цукрової пудри, що робить їх ще смачнішими. Попереджаю, зупинитися на одному неможливо. В чашу кухонного комбайна вливаю тепле молоко, сюди ж додаю сіль та цукор. Всипаю ванільний цукор, додаю сухі дріжджі та яйця. Тепер всипаю більшу половину вже заздалегідь підготовленого борошна та починаю замішувати тісто. Всередині замісу додаю м'яке вершкове масло, решту борошна та гарненько домішую тісто. Потім його поверхню змащую олією та відправляю в тепле місце на годинку. А ось подивіться, як воно в мене гарненько підійшло. Таке пухке стало неймовірно. Перекладую його на стіл, який попередньо я змастила олією. Тепер ось так просто я формую такі кульки. Це будуть майбутні пончики. Далі ці кульки накриваю харчовою плівкою, нехай так десять-п'ятнадцять хвилин постоять, підіймуться. А тепер ось так обережно легесенько роблю в ньому дірочку і майбутній пончик готовий. Відправляю його в розігріту олію. Вогонь повинен бути нижче середнього, краще ближче до мінімального. Тому як смажаться вони доволі таки швидко і можуть підгоріти, але повинні всередині просмажитись. Також вони там дуже гарно підходять, ось подивіться, які пампушечки. Ось такі неймовірно пухкі та смачні пончики. Я просто посипаю їх цукровою пудрою, і цього вже достатньо, щоб насолодитися їхнім ніжним смаком. Але вони чудово смакують з варенням, медом або шоколадним соусом. Обирайте, що вам більше до душі, і обов'язково спробуйте.